Так, всім привіт. Доброго дня. Ну що, хожу по сінокосу. Трави нема. Ну тут її, в принципі, ніколи й не було такої ж здорової. Ну, по крайней мере, то, що було, чуть-чуть виросло. Чуть-чуть. Це кінського щавля, блін, он наросло. Хоч щось росте, блін. Вже заболів, літо тільки началось. Все, соплі. На троїцю накупалися. І сразу есть. Ну, там он всередині вообще нічого немає. Ну, це такий. У мене кусочок він. Він завжди був половина є, половина нема. Ну, поки, поки що самий хуже. Тільки що я був, я зараз там покажу. Проходив, у мене там є теж. Там чуть виросло, там получше, чим тут. Ну що, стає на погоду. І буде валить, що ждать? Ждать нічого вже. Вже все. Ось там он чуть-чуть лучше. Ну таке, таке собі. З сінами буде в цьому году напряг. Ось тут у мене така завжди була, ну блін, так дебела. Дебелі два-три валка. Нема нічого, одна волосянка. Петушки. Ой-ой-ой-ой-ой. Накосим. Так, скосив я там уже чуть-чуть. Сіна, ну, <laughs> не сіна. Ми отаву раніше лучше косили, блін. Таке собі, не знаю. Там попросили мене. Кажуть, ну бачите, тут чуть лучше ось. Така вона. Ось кусок немає нічого. Ах. А хоча тут була всегда на цьому кусочку ось. Травичка хороша була. Ну що, нема нічого. Ставиш ногу. Да. Ну що, будемо косити. Що робити? Туди в мене там іще один є участок, туди не піду. Якщо тут така, то там іще хуже. Ну, не знаю, сейчас покажу. Там піднялася така более-менее, там везде, отак я дивлюсь, ну, щось може і накосим.
Так що якось так. Косив учора і двома тракторами, і одним. Короче, приготовився я к сезону чітко. Ну, одну косу зробив, зараз я додому прийду, покажу. Зараз дорогу, ту, що ми тут робили. Ну, вже лучше. Вже тут можна хоч заїхати, не треба тягнути, не треба витягувати. Можна хоч позаїжджати потихенечку. Ну, треба ще навозити, піднімати. Треба ще хоча б сюди машин п'ять-шість піска валить, щоб підняло його. Вирівняти ці ямки. Тоді буде супер. Ну нічого, може ж колись получится. Так, сейчас дойду, покажу другий участок. Так, дійшли ми. Ну тут щось более-менее таке повиростало. Ось вообще хорошо. Ну, воно над вільхою всегда й було хорошо. Тут теж он конського щавля щось пішло дуже багато. Ну тут так собі. Есть хоч що-то. Вже ж я вчора косив вообще, блин. Не знаю, хоч би тюків тридцять натюкувати. Тут таке, тут теж от така, цей кусок до стовбів, він такий не сильний завжди був у мене. І, ну і там, я дивлюсь, не сильно. А от туди більше до річки. І ось отут зараз таке щось і виросло. Я думав, буде хуже. Так що якось так. Погодка. Заряджаємо трактора і вперед валить. По тракторам ще там. Ай, блин. Зима, зиму прозимував. Надо було лізти, ну нічого. Щось, щось двадцять п'ятка в мене не хоче їхати, не, не можу понять. І нема чим перевірити компресію, блін, щось дуже слабо тяне. Ми в тому году його нагріли раз. І так я дивлюся, оце там всередині. Таке вроді би нічого. Поки що це найкращий участок. Мій.
І там і в начале, тут середина не моя. І в начале таки я пройшовся по центру, там таки вище коліна. Ну, таке чуть-чуть набарне, є що косить. Ось тут є що косить. Ну тут понятно, тут і не було, вон ромашка. Все одно будемо все косить. Будемо все збривати. Таке, я дивлюсь, там така, блін, щось виросло. Цей участок буде коситися в мене другий. Перший поїду, може, сьогодні з'їздю, гляну, що там, як там. Так, оце в мене до того столба. І тут нічого. Така травичка. Ну, е, я не равняю з тим годом. Я равняю то, що я ходив, дві- дивився дві неділі назад. До дождів. Таке чуть-чуть виросло. Хоч уже щось радує. Бо оренда уплачена, думаю, хоча б сюди ще ж. Це ж не тільки арен- оренду заплатив і все. Треба ж потратити соляру, нитки, вивозка, погрузка. Ну, хоч би відбити це все діло. Ну, щось виросло, виросло, виросло. Це поки самый лучший. Так. Сейчас дойду додому, покажу вам одну косилочку, другу. Що я там, що чудю. Так що вчора тож виїхав косити. Зробив косу маленьку, ну то двадцять п'ятка, я думаю, буду там огородики косити туди-сюди. А воно, ну я не знаю, тут потягне він чи не потягне, блін, щось, ну йому дуже тяжело. Не знаю, може сніму головку, подивлюся на поршня, блін. Може, кольца підкинуть. Не знаю, що, що, що так йому тяжело. То вообще косив без напряга, блін. Це, ну прям, я вчора аж розстроївся. Так, сейчас додому дойду. Оце вже не мій. Тут так середина. Кажуть, що два гектари, але мені кажеться, що тут, бляха, всі, всі три. Ну, не знаю, я б не буду лізти проверять. Ну, мені нафіг не надо. Просто що якщо тут більше, вони ж то забрали за те, що я плачу. Тоже кінський щавель пошел в рост. І ще чуть-чуть, і він буде вище мене, блін. Так, зараз додому дойду, покажу.
Так, дохожу вже додому. Так, ось зробив я косу. Ну, як показ, як робив, я там нічого не знімав. Все вроде бы сухенько, хорошо, все крутиться, косе, непогано. Нема такого. Ну, короче, що робив? Вал поміняв. Поміняв подшипники тут. Поміняв подшипники тут везде. На тарелке, на, на барабанах поміняв. Поміняв сальники і поміняв мазуту. Мазуту варив я сюди. Варив. Обыкновенный взяв нігрол і солідол. Все це розварив, щоб воно смішалось. Ну, багато бахнув нігрола я. Ну нічого. Ремні не міняв, нічого. Как бы, ну, откосила вона вчора десь до двох гектар. Все нормально. Без ніяких там. Короче, сейчас покажу ще одну штучку, з чим я столкнувся. Блін, ну не знаю, ну як так вони роблять, я... В мене слов немає, блін, і все. Так, це вже прес стоїть ось. Прес вимитий, видутий. Сейчас, що я роблю на ньому? Ці всі части знімаються. І все вичищається, вилизується, щоб мажеться, де ходить нитка, щоб тоді не було проблем. Якщо не помажеш, як кажуть, не помажеш, не поїдеш, чи як воно там. І витягую поршень, дивлюся подшипники. Хоча я їх ставив недавно. Ну, я подивлюсь, промажу, наточу ножи. Так що якось так. Що? Ось у мене є дві кришечки. Ось моя кришка. Ну, згнила, вона там протерлася. Ну, короче, це ж уже я почав собирати другий барабан. Розбираю, ну така біда. Ну що я?
До Лоска мені їхати тут сорок минут. Пригаю я в машину. Думаю, треба їхати покупати цю ось кришку. Ну що, собирати, це ж там розбирати, щоб її поміняти, блін. Ну дуже багато. Ай-яй-яй-яй, штамповка. Бачите яка. І ось штамповка. Наскільки глибше, отут где-то на п'ять міліметрів вона посажена. Ну що, я ставлю. Барабан поставити не можу і все. Прийшлось мені барабан переробляти. Сейчас я покажу на, на другій косилці. Це просто, я, блядь, ну, під що вони тоді її робили? Ну, я не знаю. Сейчас я покажу. Ось отут. Ага, тут вообще по-другому стоит. Може, її надо було по-другому поставити. Точно. Короче, я переробив барабан. Зробив його чуть-чуть укоротив і цю ось де чуть опустив ниже. Ой-ой-ой-ой-ой. А може, воно так в натурі должно було бути. Тут сверху стоїть. Я даже не обратив внимания. От бачите, як воно, блін, робиш. Там зроблено так, а тут зроблено так. Короче, що получилось? Сейчас я покажу на той косі. Так воно б теж тоді не стало. Значить, ось тут чуть-чуть виглядає. Ось воно, якщо видно. Ну, а тут прям повністю. Не лягає оце ось де вниз. І виходить, барабан упирається от сюди. І ти не собереш його. Як не крути. Ну що, я взяв, оцю ось зрізав, чуть-чуть ниже, барабан чуть, чуть підрізав, зібрав, робе, слава Богу. Я так вам скажу. Це вже, наверное, трещина, ну, не видно. Ну, короче, косилка тоже так собі. Да, не знаю, наскільки їй хватить. Косить будемо в любом случае. Наскільки їй хватить, я не знаю. Ну, подивимося. От в начале сезону я її перебрав. Що по той косилці? Ну, це якщо б зараз би там мазути не було, я вчора налив мазути туди. Короче, виїхав я і не попробував. Тут проблема в чому?
Ось. Даже телепається. В, в корпусі телепається подшипник. Так же само і тут. Раз. Оцей ось вал. Ну, шестерням габелі. Ну, с- сонце світе, блин. Раз. Потом на валу. Сейчас, а ну. Сейчас уже руки будут в мазуте. Ну, воно вроде бы так і не видно. Шпонки под шпонки розбита. І розбито посадочне місце, де стоїть подшипник. І получается, коли я включаю косу, вона розганяється. Ще там же чуть-чуть выработка на... Получается, така фігня происходит. Ось отак все тіліпається. Його розбиває. Розбила оці міста, де закручуються вони. Ну, тут буде видно, чи. Я, короче, вчора думав, масло на, нафігачив сюди, блін. Короче, ну це зараз буду винімати, вичищати. Поразбивало. Що ось вони болти. Воно їх отак тіліпає. Получається, не косилка отак вся, ось так вся требетить, блін. Шум стоїть страшенний. Короче, яке прийнято рішення. Покупаю вал, покупаю шестерні. Покупаю от сюди. Хоча їх можна, конечно, зробити. Можна всередині медним. Тут його роботи, щоб не тіліпалось. Можна медним, медною проволокою наварити його сюди всадити. І він буде робити ще. Так же саме і тут можна. Ну, подивлюсь. Ну, бачите, подшипник ходить там всередині. Біда, конечно. Це розбила за того, що <coughs> попустилася. <coughs> Извиняюсь. Ось же ці болти. Це вже я ставив. Туди я хочу поставити шпільки, щоб вони донизу дійшли. Внизу я там ці шпільки прихватю, обварю. І посажу на фіксатор різьби. І тоді воно буде зверху, я зажав новенькі шестерні. І вона буде робити. А так що я, ну, чуть-чуть. Де така волосня, вона ще там коси чуть-чуть. Де чуть-чуть маса пішла, та що вона? Вона ще в тому году так мене робила. Ну, опять же, зима пройшла. І ось тут треба поміняти. Тут Все чітко. Вона, блін, ну, може, я сниму, поміняю ось тут а, сальники. Ну, подивлюся, може, там десь якийсь подшипник. Ну, подшипники я буду покупати сюди всі. А може, і всі сразу подшипники поміняю. Ну, буду дивитися. На одной там нижней тарелке. Сейчас я покажу. Ось я вже купив. Ось. Цьому ось, де я вже там наварював до одного міста. Я отут наплавляв. Так що воно темно не видно. То до одного міста все. Оце треба поміняти. І все. Я думаю, вона буде робити нормально. Зараз поки займаюсь пресом, чистю, вичищаю. На... Дивлюся подшипники. Один подшипник треба купити, сльотать. Зараз після обіду полетю. На натяжителі ось тут він у мене дрібітить. І дивлюся, прокрутю його, як нитка лягає. Де що. І все. І в бой. Так що якось так. З двадцять п'яткою ще, блін, подивитися. Ну, не знаю, ну, блін, з граблями то, конечно, она пойдет. А под сіно тяжеловато, дуже тяжеловато. Не знаю. Може, сниму голову. Тут недовго. Подивлюся, може, там кольца підкинуть, і вона буде ще пирять. Не знаю поки що. Так що якось так. Занимаємося. Завтра розчитую на перше пресування, покажу. З вас такі подобайки. Відео це буду заканчивать. А, а завтра вже вийде відео, як, як пресуємо. Так що якось так.